Спортивні новини про те, що має знати кожен.
Ну що, друзі, Владислав Євтушенко проти Дмитра Васильєва.
Чемпіонат України з греко-римської боротьби завершився у Києві черговим тріумфом харків'ян.
Фінал у вазі до 70. Цей турнір пропускає через пошкодження.
Вони викосили рівно половину всіх золотих медалей, які розігрувалися у 10 вагових категоріях.
Тут можна відзначити Олега Халілова, який був заявлений в категорії до 77 кілограмів. Тут також пропускає цей турнір в категорії до 72 кілограмів.
Такого ще не було. 4 брали, 5 – ні. Дмитро Васильєв відкрив галерею переможців, здобувши перший у кар'єрі головний національний титул у вазі до 72 кілограмів.
України серед спортсменів до 23 років. Ще в престижному міжнародному турнірі у Німеччині. У Дортмунді Гран-прі Німеччини.
Стартовий період фінального поєдинку з Владиславом Євтушенком із Донецької області він виграв з рахунком 3-0.
Зараз ось така атака в партері від Васильєва. Ще 2 бали заробляє.
У другому Васильєв зробив чотирибальну кочергу, потім дозволив супернику скоротити відставання і все – 7-2.
Намагатися скоротити відставання. Зараз подивіться, рахунок. Знову тут ще одна атака, але свого опонента. Шутилов. Зараз забиває руку знизу Андрій.
Бронзовий призер чемпіонату світу Андрій Кулик зачохлив всіх своїх суперників у категорії до 77 кілограмів.
І одразу ж тут дія від стає вже 2-0. Забиває руку знизу.
У фіналі харківський борець не залишив шансів одеситу Павлу Пошутилову, який чинив опір щосили, але за хвилину до закінчення сутички капітулював.
Знову ось тут переведення. Ну і не справляється з агресією свого суперника Пошутилов. Ще один переворот накатом. Рахунок вже стає 4-0. Точніше 6.
Кулик здобув технічну перемогу 8-0.
Зараз знову в атаці Кулик виштовхує Пошутилова. І ось він має намір підтвердити реноме лідера у цій ваговій.
Віце-чемпіон світу Ю-23 та найкращий спортсмен Харківської області у листопаді Руслан Абдієв озолотився у вазі до 82 кілограмів.
2 бали зараз для Політаєва, але ось тут можливість у Абдієва вийти нагору, заробити бал і знову вийти вперед.
У фіналі йому протистояв Микита Політаєв. Битва з представником Київської області вийшла конкурентною та дуже складною.
Але не дозволяє. Все ж таки є один бал.
Абдієв виграв її з мінімальною перевагою в 1 бал – 3-2.
Рахунок.
Багаторічний лідер та й найдосвідченіший класик харківської команди, володар двох бронзових нагород чемпіонатів світу, фіналіст чемпіонату Європи Ярослав Фільчаков підтвердив свій високий рівень у вазі до 87 кілограмів.
Зараз Фільчаков заробляє перший бал і відкриває рахунок. Ярослава Фільчакова. Ярослав Фільчаков, який є харків'янин. Переворот накатом від Фільчакова ще один.
У головному поєдинку він зустрічався з Микитою Алєксєєвим із Київської області.
Вже 6-0. Ну і чекає на ще один накат. Вибиває і все на цьому, друзі.
Зустріч тривала недовго, лише півтори хвилини.
Рахунок 8-0 на користь Фільчакова. На
8-0 Фільчаков зберіг звання чемпіона. Триразовий переможець чемпіонатів Європи, віце-чемпіон світу Ю-23 Михайло Вишневецький захистив титул у найважчій ваговій категорії до 130 кілограмів.
вигравав і чемпіонат світу, і чемпіонат Європи Ю-17. Зараз в атаці Янковський у петлю зайшов і що тут? В атаку зараз Янковський вставляє ніжку і одразу ж контрприйом від Вишневецького.
Він зробив це у поєдинку з одеським спортсменом Іваном Янковським, якого змусив здатися на початку другого періоду 10-2.
Захват. Дуже комфортно себе почуває Вишневецький, який зараз відштовхує свого візаві без шансів. Михайло Вишневецький підтверджує, зараз був кращим на чемпіонаті України у Львові у минулому році.
Але не золотом єдиним Євген Дубовик і Руслан Конєв привезли зі столиці дві бронзові медалі. А тренери хто?
Зараз Михайло Вишневецький, який перемагає Івана Янковського.
Юрій Тімченко, Дмитрій Тімченко, Віктор Клінцов та Сергій Болдов.
Перемикаємося на килим А.
Стане переможцем в бою.
Харківські боксери себе показали на Кубку України, який проходив у Львові.
Ну і 40 секунд до закінчення, 100 секунд залишається до вияснення Руслан Цикало, але враження складається, що Цикало бензини залишив не впали в порівнянні з першими двома.
Вони взяли на місцевому рингу дві золоті та одну бронзову медалі. Майстер спорту України міжнародного класу Руслан Цикало відзначився у вазі до 65 кілограмів.
І майже жаль, в свою чергу розуміє, що почне атакувати і найшвидше за все судді віддадуть перемогу його супернику.
У фіналі йому опонував Давид Жигжавин із Хмельницької області. Після двох раундів перевага Цикало була мінімальною, але в заключній трихвилинці підопічний Валерія та Богдана Даниленків перетягнув на свій бік ще чотирьох суддів і виграв бій одностайним рішенням.
Ну ось зараз обопільні такі атаки, намагання. І дуже важливо зараз перемога. Наважується таку рішучу атаку Цикало. Ну що,
Автоматично знімає бали.
Ще один міжнародник із обласної ШВСМ, чинний чемпіон України В'ячеслав Бригаденко, завоював трофей у ваговій категорії до 80 кілограмів.
Скажімо, якщо б цей бій в цьому раунді Денгуп виграє навіть 10-9, але отримає суперники, що тут до попереджень справа не доходить.
У фінальному поєдинку вихованець Сергія Данильченка, Віталія Ярового та Андрія Марчука переміг представника Дніпропетровської області Олександра Денгуба.
Бригаденко достатньо активно працює і гне свою лінію до кінця. Залишається хвилина 5 секунд.
Не форсуючи подій, він здолав його на класі. Бригаденко володів ініціативою у всіх раундах і завершив бій упевненою перемогою 5-0.
30 секунд. Ми бачимо, Бригаденко зараз не просто. Ми бачимо, що
Богдан Челдик став бронзовим призером Кубка України у вазі до 60 кілограмів. Збірна Харківської області посіла друге загальнокомандне місце.
ну, як назвали, як не назвали, судді хлопці побалакали.
МСК «Харків» зазнав п'ятої поразки у чемпіонаті України з футзалу у першій лізі.
Також намагається гравцем там поруч оборону для Томаса.
У домашньому матчі дев'ятого туру городяни програли київському «Агромату» 5-7.
Контратака. Чали, Чали,
У першому таймі у господарів дублем відзначився Дмитро Чалий.
Значиться один з найкращих бомбардирів Агромата Андрій Борсук.
Після перерви по одному голу забили Олександр Поживодько, Кирило Братенко та Андрій Стрельніков.
1-3. Удар, гол! Робив рахунок 1-1.
МСК «Харків» із 7 очками знаходиться у таблиці на шостому місці.
Потім знову забиває Максим Нечай. Зараз хороший момент і Харків.
Лідирує столичний «Фантом», який набрав у 7 матчах 18 турнірних балів.
Залишається Чали. Чали, хороший. Що хто тут проб'є? Удар, гол!
Харків відзначив 87-му річницю заснування боротьби самбо традиційним турніром. Він був організований спортивним клубом «Первослав», регіональною профільною федерацією за підтримки управління у справах молоді та спорту обласної військової адміністрації та департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. Самбо – унікальне єдиноборство, яке отримало офіційний статус у 1938 році, швидко завоювало популярність і відтоді залишається одним із наймасовіших та найзначніших видів спорту в Україні.
Я хочу побажати вам, щоб минуло там 5-6 років і перед малечею, і перед юними спортсменами вже звучали ваші прізвища, що ви прославляєте наше місто, нашу державу. Хочу сказати вдячність батькам. Дійсно, зараз дуже важко приділяти увагу дітям, тому що Харків потерпає від обстрілів, є битові проблеми, но ви знаходите сили і можливості, щоб приводити дітей в спортивні зали, щоб вони займалися спортом.
Харківська школа самбо має багаті традиції. Віктор Савінов і Владислав Руднєв – шестиразові чемпіони світу у спортивному та бойовому розділах відповідно. У самбо перших успіхів досяг легендарний дзюдоїст, бронзовий призер Олімпійських ігор Анатолій Новіков. Напевно, і комусь із учасників нинішнього турніру судилося пройти великий спортивний шлях і здобути гучні перемоги. Чемпіонами не народжуються, чемпіонами стають і спочатку саме на таких дитячих змаганнях.
Так, звісно, ці змагання розвивають наших спортсменів, вони дають їм наснагу, вони дають їм стимули для того, щоб далі розвиватися і показувати дуже гарні результати.
Багато побачили талановитих
Ну, скажу так, да, багато. Хочу відмітити, що є дівчата. Серед дівчат дуже багато таких гарних лялечок, але вони вже можуть і руку відламати, і ногу відламати. Бажаємо їм успіхів, наснаги і олімпійських досягнень.
Харківський турнір зібрав понад 100 самбістів від 8 до 11 років з двох регіонів. Компанію та конкуренцію господарям склали їхні однолітки із Сумської області. Стимули у всіх були однакові. Це й бажання перемогти, і шикарні призи, медалі та подарунки. Боролися хлопчики та дівчата азартно, без сліз традиційно не обійшлося, але ніхто не здавався, навіть коли було дуже важко. Дев'ятирічний Максим Чучуй виграв три поєдинки у вазі понад 50 кілограмів і став переможцем у молодшій віковій категорії. Самбо він займається вже 3 роки у спортивному клубі СВС у Геннадія Поміляйка. Хоче стати чемпіоном світу. На нинішньому турнірі Максим мав сильних суперників. Двох переміг достроково, одну сутичку забрав по балах.
Первая схватка мне запомнилась, что я бросил сопернику, ну, как его, выход ног хорошо.
Перша сутичка мені запам'яталася. Я кинув суперника, прохід у ноги добре вийшов. А ще я зробив йому зачіп, теж добрий, і він упав. У другій сутичці я робив накрутку, правда, не докрутив, а потім я його накрив на утримання.
И еще я сделал ему зацеп хороший, и он упал. Вторую схватку я тоже делал накрутку, я не докрутил.
Я хочу в самбо досягти і стати чемпіоном світу.
Я хочу самбо достичь, стать чемпионом мира.
Мар'я Кирильчук, яка представляє КДЮСШ ХТЗ і Буди, та вихованець спортивного клубу Юрія Даниляка Артем Поліщук були визнані майстрами турніру. Слобожанка Ліана Геворкян та Дмитро Кисличко з Південного отримали призи за кращу техніку. Антон Сергієнко відвіз до Охтирки приз за волю до перемоги. Майбутній чемпіон живе у кожній дитині. Головне – дати можливість юним спортсменам розвиватися та запалити в них справжню любов до своєї справи. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Воробйов, Харків. Спортивні новини.